Що це за літери і як вони читаються? А що вони означають? Як вони промовляються? Яка різниця між i.e. та e.g.? І коли використовувати який із варіантів? Відповіді на всі ці питання в цьому відео. Хіба не в кожному тексті нам зустрічаються ці три комбінації літер? Що ж вони означають і як їх озвучити, коли ми читаємо речення, текст? Тож всі вони походять з латині, lingua latina. ETC озвучується як etc., etc. і означає і так далі, і тому подібне. Використовується на кінці списку, у кінці переліку. In this shopping center you can find many popular brands: Zara, Mango, COS and Other Stories, etc. Замість etc. ви можете використовувати and so on і так далі, and so on. E.g. означає exempli gratia і перекладається for example, наприклад. Тож мовою латині exempli gratia, або ще можете почути варіант exempli gratia, коли ми бачимо e.g. в тексті, ми промовляємо, якщо ми читаємо текст вголос, ми скажемо for example. Не потрібно говорити exempli gratia. Коли бачите в реченні e.g., ви промовляєте for example, наприклад. I.e. in lingua latina звучить як id est і означає that is to say або in other words, іними словами. Тож, коли ви бачите i.e. в тексті, ви можете сказати that is to say або in other words, in other words. Багато хто плутає e.g. та i.e. Незрозуміло, коли використовувати який з варіантів. Як же не плутати, коли краще використовувати e.g., а коли i.e.? Як ви здогадалися, exempli gratia будемо використовувати тоді, коли ми наводимо приклади, ряд прикладів, коли ми перераховуємо схожі між собою поняття. Do you have any hobbies? For example, photography, design, sports. She learned how to make various delicious desserts. For example, creme brulee, choux, eclair, flan. On Sundays, they like to meet for breakfast in a cafe, for example, Paul or Café de Flore. Добре, з exempli gratia все зрозуміло. Означає for example, тож використовуємо тоді, коли наводимо приклади. А коли ж використовувати i.e.? Скажу за секунду, а ви тим часом, якщо вам вже подобається це відео, не забудьте поставити йому лайк.
Дякую. Id est озвучуємо як in other words, that is. Будемо використовувати, коли хочемо внести більше роз'яснення, коли хочемо перефразувати. In other words, іними словами. My hobby and my passion is making clothes. That is, designing and sewing clothes. Моє хобі і моя пристрасть – це виготовлення одягу. Тобто, іними словами, дизайн та пошиття одягу. She can make various French desserts, for example, crème brûlée, choux, clafoutis, éclair. In other words, the most exquisite desserts. Тобто найвишуканіші десерти. The most exquisite desserts. On Sundays, they love to meet for breakfast in their favorite cafe. That is to say, Paul. That is Paul. Помітили різницю? В першому варіанті вони люблять зустрічатися в кафе, наприклад, Paul або Café de Flore. А в другому варіанті вони люблять зустрічатися в своєму улюбленому кафе. І це Paul. Тож як запам'ятати і не плутатись? E.g. exempli gratia. Так як в англійській example. Бачимо і означає exempli gratia, значить for example. I.e. починається з I. In other words. Іншими словами. Exempli gratia завжди вказує на більше варіантів, на різні опції, декілька examples. А i.e. навпаки їх звужує. Ми вносимо більше ясності, більше роз'яснення того чи іншого поняття. Що саме ми маємо на увазі? Ми звужуємо ці варіанти для того, щоб було все добре зрозуміло. I.e. дає більш точну інформацію. Where, for example, opens up more options, in other words, narrows them down. Exempli gratia розширює думку, id est її уточнює. Ось така різниця. Чи було зрозуміло? Чи було цікаво? Якщо було зрозуміло і цікаво, я буду вдячна вам за лайк. Таким чином це відео буде поширюватися і все більше і більше людей будуть мати змогу також вивчити різницю і знати, як промовляти ці літери, ці комбінації. А якщо ви ще не підписані на канал, я запрошую вас підписатися, щоб не пропустити мої нові відео, нові уроки і безліч корисностей. Тож, I hope to see you in my next one.